Україна відтепер має ще одну безпекову угоду. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс підписали двосторонню угоду між країнами. Загалом Київ уклав вже 26 відповідних угод.
Ukraine on cooperation between Ukraine and Ireland.
Починаємо церемонію підписання меморандуму по співпраці між Ірландією та Україною.
From the part of Ukraine, the agreement to be signed by the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
З боку України підписує президент України Володимир Зеленський, з боку Ірландії Тішек Ірландії Саймон Гарріс.
From the part of Ireland, the agreement to be signed by the Taoiseach of Ireland, Simon Harris.
Відповідно з угодою, протягом поточного року Ірландія виділить Україні ще 128 мільйонів євро на нелетальну військову допомогу, а також щонайменше 40 мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Крім того, Дублін надасть Києву системи розмінування та обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Також продовжуватиме брати участь у коаліції з розмінування, вивчатиме потенційні шляхи підтримки України в межах коаліції спроможностей контактної групи з питань оборони, таких як IT-коаліція, забезпечуватиме постійну підготовку сил оборони через місію Європейського Союзу з військової допомоги в Україні, сприятиме притягненню Російської Федерації до відповідальності, відшкодуванню збитків, що були завдані її агресією, а також подальшому посиленню санкцій проти країни-терориста, докладатиме дипломатичних зусиль для імплементації формули миру, братиме участь у діяльності низки робочих груп і в реалізації конкретних елементів формули миру, у тому числі й роботі міжнародної коаліції за повернення українських дітей.
I just wanted to be here in person to assure you of Ireland's solidarity and support for as long as it takes for you and for Ukraine and the people of Ukraine.
Thanks to you, your team and people of your country for big support for these words.
Ми в Україні особливо цінуємо кожен прояв підтримки нашої держави і наших людей. Цінуємо те, що Ірландія, держава військово нейтральна, не залишається нейтральною морально. Ми вдячні вам, пане Тішок, і народу Ірландії за чітку та принципову підтримку України в протистоянні російського терору. Дуже важливо, що у захисті життя ми разом. Особливо зараз це потрібно перед зимою, коли Росія продовжує удари по нашій енергетиці. Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже 400 мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор.